Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Конкурс юних інспекторів руху у Києві. Браконьєри вийшли на промисел. На Харківщині замінували райвідділ міліції. Дитячий проїзний документ для тяжкохворої дитини видали у міграційній службі. Сучасні підлітки подекуди набагато краще знають правила дорожнього руху, ніж дорослі. Це вкотре довели учні столичних шкіл. Діти взяли участь у щорічному конкурсі юних інспекторів руху. Захід пройшов у Києві на базі Національної академії внутрішніх справ. Організаторами традиційно виступили управління столичної державтоінспекції і Департамент освіти і науки Київської міської державної адміністрації.
Хочу привітати вас зі святом, подякувати за вашу плідну роботу та передати вітання від керівництва департаменту ДАІ України в особі Сіренка Анатолія Петровича та управління ДАІ міста Києва в моїй особі. І побажати вам натхнення, здоров'я та зеленого кольору світлофора не тільки на дорогах, а всіх ваших починань.
Головне завдання конкурсу – залучити школярів до вивчення дорожніх правил, виховати з них зразкових водіїв та пішоходів, а можливо і майбутніх інспекторів.
Мы сегодня выступаем как принимающая сторона район. Сегодня проходит очередной слет юных инспекторов дорожного движения, который мы проводим каждый год. Съезжается на этот слет 10 команд, которые показывают свои умения и навыки в регулировании дорожного движения, велоэстафета, знание правил дорожного движения. Вот помощники – это наше будущее.
Конкурс проходив у кілька етапів. Один з них – це змагання регулювальників, під час якого учасники змогли випробувати себе в ролі інспекторів ДАІ. Вони керували рухом на перехресті.
Ну, дорожній рух – це дійсно, дійсно проблема у нас в Україні, тому потрібно, для цього існуємо і ми, щоб врегульовувати такі проблеми. Щоб це було не марно, щоб не тільки ми сьогодні показували свої вміння, а і не тільки для себе, а для всіх, щоб всі розуміли, як це важливо і як це, ну, це сучасне дуже питання.
Далі підлітків чекав справжній письмовий екзамен на знання дорожньої граматики. Учням необхідно було відповісти на сотню різних питань.
На сьогоднішній час найкращою командою є «Крутий підйом». Це команда Деснянського району. Вони зі 100 відповідей надали 90 вірних.
Ще одне відповідальне завдання – це надання першої медичної допомоги. З ним хлопці та дівчата також упоралися за виграшки. А далі школярі перемістилися до актової зали академії, на сцені якої пройшов завершальний етап конкурсу. Команди піснями, танцями та віршами закликали усіх дотримуватися правил дорожнього руху.
Щоб щасливо й довго жити міг на світі кожен, треба завжди всім учити правила дорожні.
За підсумками змагань кращою стала команда зі школи номер 190 Деснянського району. Друге місце посіли учні 137-ї школи Дніпропетровського району. А третє місце виборола збірна команда гімназії номер 178 та юридичного ліцею імені Кондратьєва. У винагороду підлітки отримали цінні призи, дипломи та подарунки. Елітний будинок розпусти викрили правоохоронці Києва у центрі столиці. Сюди навідувалися заможні клієнти, які бажали провести час з виконавцями еротичних танців. Однак танками їхнє дозвілля не обмежувалося. Бордель працював під виглядом стриптиз-бару на вулиці Саксаганського. На момент приїзду міліції дві працівниці саме усамітнилися зі своїми клієнтами в окремих кімнатах.
Працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми головного управління, було здійснено перевірку стриптиз-клубу в Голосіївському районі міста Києва. Під час перевірки нашими працівниками було встановлено, що в цьому закладі, окрім перегляду стриптизу, клієнтам надавалися послуги сексуального характеру.
Адміністратор закладу, 38-річний киянин, брав на роботу тих дівчат, які, окрім еротичних танців, були згодні обслуговувати чоловіків під час так званих приватних сеансів. Втіхи з красунями обходилися клієнтам у кругленьку суму.
Танцівниці нічного клубу за свої послуги брали від клієнтів по $200 США. Наразі працівниками міліції проводяться заходи щодо встановлення всіх причетних осіб до створення зазначеного місця розпусти.
Проти керівників закладу відкрили кримінальне провадження за звідництво, а дівчат звинувачують у проституції. Слідство триває.
Вони полюють за дичиною, а міліція полює на них. Правоохоронці фіксують черговий сезон спалаху браконьєрства. Від зловмисників потерпають рідкісні види тварин і риба, що йде на нерест. Коли риба йде на нерест, ловити її можна лише в водойомах України з берега і тільки однією вудкою та поза межами нерестилищ. Тож екологам і міліції доводиться патрулювати річку щоденно. Відтак правоохоронці Полтавщини затримали чоловіків, які промишляли браконьєрством на Дніпродзержинському водосховищі.
Було затримано в районі урочища Пелехи, що в Кобеляцькому районі на річці Дніпро, Дніпродзержинського водосховища, а саме в районі регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянських двох рибалок, які на човні «Казанка» під двигуном 25-м «Ямаха» ставили сітки.
Правоохоронці вилучили у браконьєрів 5 риболовецьких сіток довжиною майже 400 метрів. На жаль, вони вже встигли наловити ними понад 25 кілограмів риби різних видів.
Нанесли своїми незаконними діями істотної шкоди нашій державі в розмірі близько 6 тисяч гривень.
По даному факту відкрито кримінальне провадження, зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України.
А на в'їзді до міста Черкаси працівники ДАІ зупинили автомобіль з мисливцями, які саме поверталися з незаконного полювання.
В салоні автомобіля ми помітили чехол від мисливської зброї. Потребувавши водія предоставити документи на мисливську зброю, на що водій повідомив, що реєстраційні документи на мисливську зброю залишив вдома. Нами було прийнято рішення перевірити салон автомобіля та багажник.
Втім, чоловіки заборонили оглядати автівку, тож інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Ну, вам є що скривати. Давайте покажіть, ми оглянемо, якщо що.
Ні, ну, я вам просто, ну, Так, я вам показав.
Ну, я ж говорю, покажіть мені детально, я не бачу, що там.
Як вам детально? Саме детально все.
Ну так, ну, виносьте все, ставте на землю.
Перевіривши автомобіль, правоохоронці знайшли в салоні мисливський карабін з оптичним прицілом нічного бачення і глушником, набої до нарізної зброї та ножі. А в багажнику машини лежали тушки двох диких кабанів, сезон полювання на яких поки що закритий. Відтак на браконьєрів чекає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією зброї та всього впольованого. Кілька годин була паралізована робота райвідділу міліції в місті Вовчанську, що на Харківщині. В приміщенні шукали бомбу. На щастя, повідомлення про вибухівку виявилося недоречним жартом. На гарячу лінію 102 зателефонував невідомий і сказав, що готується терористичний акт, і за 2 години райвідділок злетить у повітря.
В связи с этим Были предприняты немедленные меры по эвакуации личного состава, а также граждан, которые находились. Также были эвакуированы немедленно с близлежащих зданий все граждане. Были задействованы огромные силы и средства. С привлечением <clears throat> подразделений Министерства по чрезвычайным ситуациям, взрывотехнической службы, кинологического центра.
Спеціалісти вибухотехнічної служби крок за кроком перевірили усі кабінети, кімнати та коридори. На щастя, повідомлення про замінування виявилося злим жартом.
После проведения этих всех мероприятий немедленно было внесено данное сообщение в единый реестр досудебных расследований по статье 259. И в кратчайший срок было установлено данное лицо, задержано, у которого изъято вещественные доказательства, мобильный телефон, с которого он сделал это сообщение.
Затриманий місцевий мешканець 30 років каже, що такий спосіб хотів дошкулити працівника міліції. Адже раніше чоловік вже мав проблеми із законом та був засуджений за крадіжки.
Был в стадии алкогольного опьянения. Позвонил в райотдел, что должен совершиться теракт. Сегодня в Волчанском райотделе.
Скажіть, будь ласка, а чи визнаєте ви свою провину?
Полностью раскаиваюсь. Свою вину признаю.
Невдалий жарт може коштувати чоловікові 6 років в'язниці.
Уважаемые граждане, я хочу обратиться ко всем. Если кто-то желает в дальнейшем пошутить, сделать такие ложные сообщения, помните, за это предусмотрена уголовная ответственность с реальной мерой наказания.
У рамках операції «Нерест» правоохоронці продовжують виявляти браконьєрів. Не оминають перевірки і потенційні точки реалізації незаконно виловленої риби. Відділ ветеринарної міліції провів перевірку реалізації свіжовиловленої риби на території Кременчука. Одну з підозрілих точок продажу правоохоронці виявили на центральному ринку міста.
Серед риби, яка була дозволена до реалізації, а саме ставкова риба, на неї були відсутні документи, які підтверджували її походження, якість та безпечність. Крім того, що на рибу були відсутні документи, вона також зберігалась в антисанітарних умовах.
З обігу правоохоронці вилучили та утилізували понад 100 кілограмів риби. На власників було складено адміністративний протокол за статтею 107 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення ветеринарних правил. Останнє тягне за собою накладання штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Догрався. У Києві чоловік вирішив роздобути грошей у нічному продуктовому кіоску. Щоб надати переконливості розмові з продавчиною, взяв з собою позичений у племінника іграшковий пістолет. Тепер на грабіжника очікує не дитяче покарання. Близько 4-ї години ранку до чергової частини Дніпровського районного управління міліції Києва надійшло повідомлення про розбійний напад на МАФ.
Як повідомив потерпіла, що зранку до її кіоску підійшов молодий чоловік та попросив продати йому пачку цигарок. Тільки вона викрила вікно для видачі товару, він зразу наставив її обличчя пристрій, схожий на пістолет, та вимагав віддати всі гроші з каси. Як тільки він забрав гроші, зразу почав тікати, але жінка не розгубилась і одразу визвала 102.
Хоча потерпіла і бачила нападника лише протягом декількох секунд, вона досить гарно описала його та вказала напрямок, в якому той зник. Перевіряючи прилеглу територію, правоохоронці відразу помітили чоловіка, який підпадав під опис підозрюваного.
Працюючи за прикметами, вже на сусідній вулиці було виявлено особу, яка повністю підпадала під опис нападника. Його зразу було затримано, але свою провину він не визнавав, заперечував, повідомив, що біля місця злочину опинився випадково. Але під час огляду прилеглої території на газоні під кущем було знайдено іграшковий пістолет.
За результатами проведеної експертизи відібрані відбитки пальців у затриманого та на іграшковому пістолеті співпали.
Через деякий час невідомий повідомив, що на злочин пішов заради легкої наживи. Кілька днів обмірковував ситуацію, готувався серйозно, навіть позичив іграшковий пістолет у свого племінника.
Згідно статті 187 Кримінального кодексу України, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. На доручення голови Державної міграційної служби України Сергія Радутного виготовили дитячий проїзний документ хлопчикові, котрий нещодавно дістав 75% опіків шкіри. Лише така оперативність ДМС наших вітчизняних лікарів та допомога закордонних медиків можуть врятувати йому життя. Як сталася ця трагедія, досі не знають ані батьки, ані родичі восьмирічного Володі, які живуть у Кам'янко-Бузькому районі Львівської області. Того дня хлопчик грався на подвір'ї власного будинку, аж раптом його тітка почула крики «Пожежа!».
Прибігли і сказали, що там в мене горить стайня. Та я біжу, а напроти мене біжить сам хлопчик, сам Володя, він проти мене біжить. Жара на дворі, а від нього такі, як відпари йдуть, що він от тільки що на горів, і його затушили.
До Київського міського центру термічної травми та пластичної хірургії щороку потрапляють 1500 осіб, половина з них – діти. Утім, з такими тяжкими ушкодженнями, що дістав на пожежі маленький Вова, і тут не так часто стикаються.
У дитини вкрай важкі, навіть критичні опіки. Дитина має 75% Глибокого опіку, тобто ураження шкіри повністю, яка в даному випадку відновитися не може. Післяопераційний стан дитини не погіршився, і таким чином можливо підготувати дитину до транспортування до дитячого опікового центру в Бостоні, з яким у нас вже є добрі стосунки.
Саме в цьому медичному закладі Сполучених Штатів Америки успішно вилікували Настю Вівчар. Але для того, щоб терміново відправити хворого до Америки, слід було виготовити документи, необхідні для перетину кордону.
На прохання міністра охорони здоров'я голова Державної міграційної служби України дав доручення щодо швидкого оформлення дитячого проїзного документа дитини для виїзду за кордон. Такий документ нами оформлено, вручено мамі. І крім того, у Володі є мрія щодо мати свій особистий комп'ютер. І такий теж ми йому подарунок підготували, вручили також мамі. І бажаємо йому якнайшвидшого одужання, щоб він міг і навчатися, і гратися.
Мама Володі безмежно вдячна працівникам Державної міграційної служби України та, звісно, лікарям за те, що вони роблять все, аби дати дитині шанс на життя.
Дитина в дуже важкому стані, що там дуже складна операція, ну там на дитину нема що дивитися. То ну, дякую лікарям, от, всім.
Буквально через 2 години після цього інтерв'ю Марію поклали на операційний стіл. Частину її шкіри було трансплантовано Володі. Утім, лише за океаном, де є обладнання для вирощування в лабораторних умовах клітин шкіри, у її сина є шанс поновити 75% пошкоджених тканин. Американці обіцяють зробити це безкоштовно. Державна міграційна служба України та редакція нашої програми щиро бажають Володі якнайскорішого одужання. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить!